Пронто, пронто, мої кохані, тут у нас в Іспанії немає опалення, як ви знаєте, але поки що рано, тому я... Ні, тут є кондиціонер, у мене, звісно, дуже класна, крута квартира, але все рівно, поки якби не включаємо. Тому я одягла піджак. І так, дивимось, на яку тему, чого ви не очікуєте, але цьому бути. Ось таку тему Ханночка придумала. Думайте про себе, сонечки, почитайте відгук моєї клієнтки. Мало того, що робила розклад, він збувся, а ще, крім того, зробила їй амулет на особисте життя, і їй запропонували руку і серце. І це сталося, як до цього чоловік мовчав 6 років. Я маю на увазі щодо пропозиції руки і серця. Тому ось такі чудеса роблять мої амулети. І це роблю не я, це роблять вищі сили. Бо ці амулети від вищих сил. І якщо це справді ваш чоловік, який дасть вам кохання, то все у вас буде як можна краще. А якщо не ваш, то нехай іде і бреде, а до вас новий прийде. Бачите, як я кажу рифму, добавтесь в мою групу Telegram. Там я вам розказую, як любити, кохати, гроші мати. Також на амулети зараз знижка 70%. Я крута, і я знаю, про що я кажу. Тут карти кажуть... Знову я, ну окей. Тут карти кажуть про те, що ви щось тягнете все одна. Така ви гарна жінка в лапках, в тому плані, що ну така ситуація зараз. Тут навіть у вас може бути дві роботи, або щось таке, що ви намагаєтесь балансувати. Так. Взагалі карти кажуть, що вам багато чого дає Всесвіт, але якось ви все рівно незадоволені в емоційному плані. Тобто якось ви не цінуєте, ви більше дивитесь туди, де нема, ніж туди, де є. Так, а це пов'язано з чоловіком із минулого. Тобто ваше життя не грає тими красками, якими повинно грати. І все через те, що ви згадуєте чоловіка із минулого. Ієрофант, вищі сили з вами. Тобто майте на увазі, тут багато про кого говорить зараз карта, у кого є амулет. Амулет на особисте життя, або на кохання, або на відпускання минулого. Бо тут вищі сили присутні. Тому ви зараз одна. <coughs> Так. Так і що ж станеться? До вас йде туз пентаклів. Треба закінчувати розклад. Туз пентаклів говорить про те, що Вищі сили, бо до цього випадали вищі сили, вам дають якийсь великий подарунок від долі. Ви навіть можете в це не вірити, але це пентакль, і це туз, і це золотий. Тобто йде щось таке, на що ви не очікуєте. Так, і це стосується вашого кохання, королева чаш. Круто! І аркан сила, і карти кажуть, що щодо кохання ви стали дуже сильна, але і сила за вами. Ви перебороли отого внутрішнього звіря щодо кохання, да, який вас мучив. Про те, що я говорила про чоловіка з вашого минулого. Тобто ви таки зуміли з ним справитись. Ще один старший аркан. І аркан сонце, сонечки мої, красені, красунечки. Тепер йде до вас здійснення всіх ваших бажань. Хто хотів, у того і дитина народиться. Тобто два аркани – сила і сонце. Що ще можна сказати? Більше сказати нічого, окрім того, що випали самі круті карти. Вам головне, кажуть карти, це кохати себе. Навіть в якомусь плані бути егоїсткою. І все у вас буде. Вау! І йде він, король чаш. Подивіться, як воно все складається круто. Ну, ви подивіться, до вас іде туз пентаклів. Стосовно вашого кохання. Ви маєте силу. Сонце, здійсняться всі ваші бажання, до вас прийде чоловік з такою ж енергією, як у вас, і це буде дуже, дуже щасливе поєднання двох людей по аркану сила, по аркану сонце. Ви бачите, що між вами? Ви будете вдвох щасливі і вдвох сильні. Тобто ви навчилися правильно кохати, можна і так сказати. І туз пентаклів. Все, я більше не хочу доставати ні одну карту, тому що дуже крутий розклад. Ставте, що там, плюсики, переказуйте донатики, в інстаграмі є посилання, пишіть відгуки. І саме головне, добавляйтесь в мою групу Telegram та заказуйте амулети, тому що до кінця цього тижня ще є знижки, як ви прохали. Велика знижка. Чому? Та тому що хочу, щоб якомога більше людей змінили своє життя. І це реальність.
Так, ви маг. Боже, які карти. Знов старший аркан. Карти кажуть, ви можете все. Вам тільки треба захотіти. Вищі сили йдуть вам в поміч. В якому плані? Всі енергії у мага є. Всі. І пентаклі дадуть, і емоції дадуть, і голову дадуть, і вогонь дадуть, енергію. Тільки хотіть чогось і дійте. Люблю вас. І що таке, ви бачите? Я вже все сказала.